Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Олександре Дмитровичу, нічия, яка, напевно, дарує не найкращі емоції, хоча ваша команда знову не програла, але все одно моментів було багато, аби перемогти.
Ну так, створили достатньо. Більше це стосується другого тайму. Першим ми залишились незадоволені, в другому так картина помінялась загальна. Моменти створювали, але, на жаль, реалізувати не змогли жодного.
Наприкінці поміняли вже Вендела, десь намагалися дати свіжості більше в атакувальну ланку.
Ну так, можливо, десь комусь підфартило зі свіжих гравців. Хоча Вендел був активним на протязі всього матчу. Да і Дієго в атаку, у нього сили були, а в інших фазах гри вже не було. Тому і вийшли нові гравці.
Яка зараз атмосфера в роздягальні, наскільки засмучені ваші підопічні цим результатом?
Ну, тихо в роздягальні, тихо.
Валерію Анатолійовичу, нічия з одним із лідерів чемпіонату. У вас була нічия із Інгульцем сьогодні так само. Наскільки можна це розцінювати як позитивний результат для вашої команди?
Ну, звичайно, одне очко на виїзді з таким суперником 100% позитивне. Так, нам вдавався перший тайм, ми там забили швидкий м'яч, могли ще забивати. Я думаю, що зіграли досить рівно перший тайм. В другому таймі вийшли досить непогано, створили два моменти, але потім підсіли, тому що <clears throat> важкувато нам зараз. Кадровий потенціал невеликий, у нас багато травмованих і граємо на третій день, тим більше переходимо з штучного покриття на траву, але все ж таки працюємо і боремося.
Ось дуже цікаво, ви сказали, що переходити зі штучного покриття на траву. Наскільки цей перехід взагалі проблемний може бути? Тому що я знаю, там можуть скаржитися, що з трави переходять на штучне покриття, і це проблемно. Ось наскільки команда може адаптовуватися до цього?
Ну, це найважчий момент в футболі в фізичному плані, тому що зовсім різне покриття. А коли робиш це постійно, то від цього і травми, і навантаження, тому досить важко дається, але виходимо з того, що є. В країні війна, думаємо, що, можливо, найближчим часом збудують нас трав'яне поле, і тоді ми будемо вже повноцінно тренуватися, грати на траві.
Ви самі відзначили, що команда дуже добре розпочала поєдинок, ось я помітив, на початку і забили, і у другому таймі теж непоганий старт, бо було кілька хороших нагод біля воріт суперника. Це таке налаштування було для команди?
Та ні, ну ми так агресивно починаємо майже кожен тайм. Справа в тому, що дуже багато сил потратили в попередній грі. Там По суті, така гарна гра була рівна, але пропустили обов'язковий м'яч. І емоційно трошки важко було, ну і плюс фізично, тому що, я ж кажу, 3 дні тому ми грали. А так, ні, налаштування на кожен тайм, на кожну гру у нас максимально.
По кадровій ситуації, якщо можна, прокоментуйте, хто вже поступово відновлюється, кому ще треба, скільки часу на відновлення.
Ну, от бачите, Сердюк сьогодні вийшов, зіграв, а лідери наші Міроненко і Койдан починають працювати, але там ще, можливо, 2 тижні до загальної групи. А Кулік, на жаль, в цьому сезоні вже не зіграє. Тому ланка сама атакувальна у нас сама проблемна зараз.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.